Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Сенсація! НАБУ прийшли з обшуками до Андрія Єрмака. Зеленський у гніві. Єрмак пішов у відставку. Бавовна року. Аеродроми в Енгельсі і Криму під потужною атакою. Є знищені літаки, також вибухи лунають у Москві. Один з фігурантів справи «Мідас» вийшов під заставу в дев'яносто п'ять мільйонів. Чергове побиття ТЦКшник вдарив мобілізованого в пах і тепер сяде на дванадцять років. Він помре протягом року. Кремль через американця погрожує Буданову. Путін шокує новими заявами про кінець війни і заявляє, що російська армія увійшла в Полтавську область. Привіт, мене звати Вероніка Вєремєєва. Я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Чергова бавовна на болотах. У Росії заявили про атаку цілих ста тридцяти шести безпілотників. Ще з вечора у соцмережах з'явились карти з приблизним маршрутом українських Б П Л А, які можуть бути задіяні під час нічної операції. За даними російського Міноборони, Б П Л А атакували сім регіонів, а також Московський регіон, акваторії Чорного моря та Азовського моря і окупований Крим. Місцеві повідомляють про гучні звуки та дим в Саратовській області, а телеграм-канали заявили про можливі прильоти в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Енгельс, з якого Росія запускає стратегічні бомбардувальники.
Ох, как красиво.
Як пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, Саратов та Енгельс з першої години ночі до п'ятої ранку перебували під атакою безпілотників. У місті пролунало щонайменше десять вибухів. Неспокійно було і в Смоленську. Близько опівночі там повідомили про вибухи та опублікували відео задимлення. За даними російських пабліків, серія вибухів пролунала і у Таганрозі Ростовської області, поблизу місця, де раніше були уражені два російські військові літаки. Але і це ще не все. Увечері двадцять сьомого листопада було неспокійно в тимчасово окупованому Криму. Повідомлялося про гучний вибух у стороні Сак. За даними Генштабу, уражено місце зберігання Б П Л А на аеродромі Саки у Новофедорівці у Криму. За попередньою інформацією, на аеродромі уражено декілька об'єктів П П О, зокрема «Панцир С один» та «Тор М два». Знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». Під удар також потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника та військова вантажівка «КамАЗ». А близько першої ночі дрони дісталися до Таврійської ТЕЦ під Сімферополем. Такі сюрпризи для окупантів стають вже буденністю. Ставте лайк, якщо хочете продовження. Сьогодні вранці НАБУ та САП провели обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака в урядовому кварталі. Інформацію про це підтвердив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк.
НАБУ та САП проводять зранку обшуки у Андрія Єрмака. Якщо що, готуйтеся захищати НАБУ САП в разі потреби.
Журналіст, розслідувач «Української правди» Михайло Ткач розповів детальніше про те, що наразі відомо про обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Ну, обшуки дійсно відбуваються. Я бачив на власні очі співробітників НАБУ, спецназ, які е, близько шостої ранку заходив до, е, на територію урядового кварталу. І декілька наших джерел в правоохоронних органах вже підтвердили інформацію, що обшуки відбуваються саме у керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Стосовно якої справи можуть стосуватися ці обшуки, наразі інформації такої немає, ми самі чекаємо якогось підтвердження. Але очевидно, що останні три тижні в інформпросторі всі обговорювали операцію «Мідас», зокрема Тимура Міндіча. Ці обшуки можуть бути пов'язані саме з так званим Карлсоном, Че Геварою та іншими учасниками злочинної групи.
Згодом і сам Єрмак підтвердив, що НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у нього вдома.
Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири, на місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку, повне сприяння.
До слова, напередодні керівник НАБУ Семен Кривонос анонсував нові підозри у справі про корупцію в енергетиці. Він повідомив, що розслідування перейшло у відкриту фінансову фазу, де вивчається надходження та легалізація коштів. НАБУ має тисячі годин аудіозаписів та вилучену велику кількість цифрових носіїв і документів. Кількість підозрюваних у справі зростатиме. А вже згодом президент Зеленський заявив, що Єрмак написав заяву про відставку, відтепер він більше не голова Офісу президента. Також президент Зеленський заявив, що в найближчі дні відбудеться перезапуск Офісу президента.
Перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Градус скандалу наростає. Як вам таке? Ну а поки слідкуємо за справою і чекаємо подробиць. Ну а поки НАБУ взялися за Єрмака, за фігуранта справи Мідас Ігоря Фурсенка внесли заставу дев'яносто п'ять мільйонів гривень, і він вийшов на волю. Тепер Фурсенко має носити електронний браслет і здати паспорт. За інформацією джерел схем, у правоохоронних органах заставу за Фурсенка внесли двадцять четвертого листопада і наступного дня його звільнили з-під варти.
Це журналістам підтвердив його адвокат Петро Бойко. Схеми намагалися зв'язати з самим Фурсенко, але він на телефонні дзвінки не відповідає. Хто саме вніс заставу, захист не розголошує. Однак, за даними схем, кошти ще двадцять четвертого листопада перерахувала приватна компанія «Варус Сінджері» зі статусним капіталом сто тисяч гривень. Нагадаю, Фурсенко – колишній виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» і за версією слідства був бухгалтером бек-офісу у схемі розкрадання коштів держпідприємства. Це саме той бухгалтер, який жалівся, як важко нести один і шість мільйонів доларів готівкою. Пам'ятаєте? Тепер лишається запастись попкорном і робити ставки, чи не втече Фурсенко за кордон. А ви як думаєте, наважиться на втечу? Пишіть у коментарях. І до новин з фронту. Окупанти захопили Зелений Гай Запорізької області і просунулись поблизу Високого та Яблукового. Крім того, ворог просунувся біля чотирьох населених пунктів на Харківщині, Донеччині і у Дніпропетровській та Запорізькій областях. У Вовчанську поблизу Серебрянки, Дачного та Рівнопілля. Про це свідчать дані Deep State. Минулої доби українські захисники зупинили чисельні штурмові дії Росії на Лиманському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Загалом на фронті зафіксовано двісті сорок сім бойових зіткнень. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України. Тим часом, як заявляють самі військові, окупантів уже фіксують на околицях Гуляйполя. Як стверджує один із співрозмовників «Громадське», від ранку двадцять сьомого листопада російські сили фіксують на північно-східних околицях Гуляйполя, у крайніх хатах. Стверджується, що у межах міста за добу зафіксували до взводу росіян. Тим часом речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що такої інформації немає. За його словами, ситуація поблизу міста на Запоріжжі залишається доволі напруженою. Протягом дня окупанти намагались проводити штурмові дії, а бої тривають.
Ворога намагаємося зупинити, блокувати, знищити.
У Діпстейт пише, що Гуляйполе і справді ледь не впало. Ситуацію в Запорізькій області врятували в останній момент.
Події, які відбулися за останній тиждень, могли б завершитися повною втратою міста вже в цьому місяці. Це той випадок, коли завдяки правильним рішенням військового командування удалося уникнути великої трагедії. Все почалося з втрати Полтавки та Успенівки, про яке ми писали нещодавно. Через неможливість відновити втрачені положення, хоча спроби були і не раз, було прийнято рішення одному з підрозділів Еш Ве оперативно здійснити укріплення нових рубежів південніше Новоуспенівського. В цей же час сто друга О Б Р Т Р О, яка стояла відносно успішно справа, хоч і з відходами, але стримувала противника. Коли ворог продавив сусідів зліва сто другої, вони отримали інфільтровані групи противника на фланзі та в тилу. Паралельно з цим один з батальйонів сто другої О Б Р Т Р О втратив управління і люди були кинуті на призволяще.
Діпстейт стверджує, що бійці, не розуміючи, що їм робити, вирішили виходити всім складом. Майже дві роти почали групами покидати район Зеленого Гаю та Високого. Перед цим командування, розуміючи перспективи, направило додаткові сили з двісті двадцять п'ятої О Ш П та однієї з механізованих бригад, які оперативно почали виставляти новий рубіж оборони безпосередньо перед Гуляйполем.
Через самовільний відхід та хаос зафіксовано випадки дружнього вогню. Після розбору ситуації для підтримки було висунуто групи прикриття. На жаль, п'ятьох бійців з такої групи ворог вчора взяв у полон західніше Зеленого Гаю та розстріляв. Для розуміння масштабу хаосу, позавчора в тилу в одній з посадок диверсійна група взяла в полон і розстріляла чотирьох пілотів. Станом на зараз, завдяки вдалій взаємодії командування О К «Південь», двісті двадцять п'ятої О Ш П та решти підрозділів вдається стабілізувати ситуацію. Майже повністю зник хаос в бойових порядках, ворог суттєво загальмував напрямку самого Гуляйполя, а також виставлено нову лінію оборони.
Сили оборони Півдня повідомляють, що біля Гуляйполя З С У стримували наступ ворога. Фронт стабілізовано. тридцять третій окремий штурмовий полк та суміжні підрозділи українських сил оборони стримали наступ та стабілізували ситуацію на Гуляйпільському напрямку. А так сьогодні виглядає місто Вовчанськ. Ворог намагається захопити його п'ятсот шістдесят п'ять днів поспіль. Неодноразово росіяни вже звітували про захоплення міста, знімали тут свої пропагандистські відео встановленням прапора. Тут зруйноване все. Від міста не залишилось ні заводів, ні лікарень, ні багатоповерхівок. Будівлі не витримують. Але бійці п'ятдесят сьомої бригади та суміжні підрозділи продовжують тримати позиції. А ці кадри просто розривають серце. Бійці публікують фото повністю зруйнованої Костянтинівки на Донеччині. І трохи позитиву. У соцмережах публікують кадри, як бійці першого батальйону зірвали спробу висадки окупантів у дельті Дніпра. Дивіться самі. Але як би не було складно, наші військові продовжують тримати фронт і протистояти російській орді, яка значно переважає їх у чисельності. Не забувайте про донати, якщо немає можливості підтримати наші Збройні сили фінансово, напишіть їм слова підтримки у коментарях. Знаю, вони нас дивляться.
Обережно, наступні кадри можуть викликати злість. З новою порцією маразму виступив кремлівський диктатор. Заявило Пуйло, що готові вести війну вони до останнього українця.
И кто там нападает на господина Уиткоффа, это вот представители другой точки зрения, которые хотят вместе с украинским истеблишментом воровать деньги и продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы.
І вже звичне намагання юридично підтвердити статус окупованих українських територій як російських.
Нужно проводить референдум по всем территориальным вопросам. Так написано в Конституции. А потом референдум должен быть подтвержден Конституционным судом. А что происходит с Конституционным судом? Я тоже уже об этом говорил. Напомню, значит, когда от него политическое руководство от Конституционного суда требовало подтверждения полномочий президента, Конституционный суд не согласился. Вы понимаете, он уклонился от ответа. То потому что в Конституции только один срок, пять лет, все. До свидания. Продление не предусмотрено. Ну, сейчас можно вдаваться в эти детали, в закорючки там всякие юридические, но не предусмотрено продление.
А про завершення бойових дій він сказав так.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Звітував Путін і про псевдопобєди російської армії, мовляв, на фронті зберігається позитивна для Росії динаміка, а темпи російського наступу збільшуються. За його словами, російські війська майже повністю захопили Вовчанськ, а також підійшли до Гуляйполя та підуть далі. Він так захопився, що почав вигадувати міста. Наприклад, заявив, що в Комсомольську тривають бойові дії, і росіяни там захопили більшу частину міста. Але насправді на Донбасі немає такого міста, а подібну назву до декомунізації мали Горішні Плавні на Полтавщині. Ну, діда паяє, як завжди, а ви що думаєте про весь цей маразм? Ну а далі справжній крінж. Лише вслухайтеся, у Киргизстані під час візиту Путіна посольство України сховали за величезним екраном. Посольство виходить прямо на урядову резиденцію, де приймали російського диктатора. У соцмережах з'явились кадри тієї самої конструкції, яка мала сховати посольство, і показали відео, як усе це неподобство виглядало зі сторони. Дивіться самі.
Посольство Украины в Бишкеке. Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена между посольством и президентским дворцом Ынтымак Ордо. Ничего необычного, просто меры безопасности. Всякое же может случиться. Все в ожидании приезда президента России Владимира Путина.
Невже Путін настільки боїться всього українського, що роздає такі притрушені накази? А як ви думаєте, це була його власна ініціатива, чи все-таки у Киргизстані вирішили перестрахуватись від неадекватної реакції російського карлика і приховали посольство України? Пишіть свої варіанти у коментарях. Представник Т Ц К жорстоко побив військовозобов'язаного прямо під час медогляду. Сталося це на Прикарпатті. А нападником виявився підполковник, заступник начальника Т Ц К.
Під час медогляду чоловік відмовився проходити флюорографію. У відповідь на це заступник начальника Т Ц К не стримався і почав його бити. Він щонайменше п'ять разів ударив потерпілого, прицільно в ділянку паху. За даними слідства, ці удари були умисними та цілеспрямованими. Унаслідок цих протиправних дій потерпілому завдано тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили необхідність хірургічного видалення одного з органів.
Представнику Т Ц К повідомлено про підозру за перевищення влади в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. Суд взяв його під варту навіть без права застави. Загрожує йому до дванадцяти років позбавлення волі. А як вам така жорстокість? Напишіть у коментарях. Феміда зомліла б від почутого. Поліцейський, якому в жовтні минулого року вручили підозру, отримує п'ятсот тисяч компенсації за вимушені прогули. Нагадаю, у жовтні минулого року було затримано поліцейського, який нібито вимагав з чоловіка три тисячі доларів за недоставлення до Т Ц К. Чоловіка звільнили зі служби, але він пішов у суд і поновився у правоохоронних органах. Суд встановив, що факту підозри недостатньо для звільнення. Тепер поліціянт отримує ще й понад чотириста дев'яносто дві тисячі гривень компенсації за вимушений прогул. Я особисто не знаю, як це коментувати. Може, ви спробуєте у коментарях. Російська пропаганда розтиражувала погрози голові ГУР Кирилу Буданову. Самі погрози опублікував колишній американський військовий. А експерти стверджують, що погрози лунають на тлі переговорів в Абу-Дабі. Так, політичний експерт Михайло Шнайдер звернув увагу на твіт колишнього американського військового Скотта Ріттера, який російські ЗМІ активно розповсюдили. У ньому Ріттер пише: «Він помре протягом року, Буданов – терорист».
Варто відзначити, що погрози Буданову не дивина для російської пропаганди. Заклики до його фізичного усунення звучали навіть до початку повномасштабного вторгнення. Про кількість спроб замахів взагалі немає сенсу й говорити.
Експерт пов'язує появу цих заяв із переговорами в Абу-Дабі, де українську делегацію очолює саме Буданов. Він припускає, що російська влада не рекомендувала своїм коментаторам робити подібні заяви, тому у медіа і з'явились заяви Ріттера. Шнайдер нагадує, що Ріттер є одним із найбільш цитованих російськими ЗМІ експертів по Україні, чиї коментарі зводяться до прогнозів перемоги Росії. На його думку, кінцеві мотиви цієї інформаційної хвилі невідомі, але вона пов'язана з участю Буданова у переговорах.
Нова українська балістична зброя від Firepoint, ракети еф пі сім та еф пі дев'ять. Балістична ракета еф пі сім з бойовою частиною цілих сто п'ятдесят кілограмів здатні літати на двісті кілометрів, стануть на озброєння до нового року. А еф пі дев'ять з дальністю вісімсот кілометрів і бойовою частиною вісімсот п'ятдесят кілограмів з'являться до червня дві тисячі двадцять шостого року. І про це, власне, розповів співрозмовник Firepoint Денис Штілерман.
еф пе сім готова ракета, літає. Зараз ми фіналізуємо наші іспити і сподіваємося стати на озброєння до Нового року. Це раз, але це не ракета, це балістичний дрон. Тому з питань регулювання. Це раз. Два. Другий балістичний дрон еф пі дев'ять на вісімсот кілометрів і вісімсот п'ятдесят кілограмів бойової частини. Сподіваємось, до червня місяця поставити на озброєння. Все для цього маємо.
У Defense Express пишуть про схожість балістичних ракет від української Firepoint із зенітними ракетами від російського зенітного ракетного комплексу ес чотириста.
Водночас демонстрація зображення цих ракет, які, вочевидь, будуть відрізнятися лише габаритами, викликає цілком закономірне питання, чому вони схожі на зенітні ракети сорок вісім аш шість від російського ес чотириста? Бо, виходячи з офіційних зображень, жодних інших варіантів немає. У самому Firepoint також не ховають, що скопіювали російську ракету, та під час прес-конференції компанії було прямо сказано, що це ракета-клон, але з дуже важливими змінами у конструкції. Зокрема, як було оголошено, конструкція української ракети повністю композитна, тому вона легша та може летіти далі. Водночас копіювання ворожих рішень – це якраз значна економія часу на всі необхідні розрахунки та розробки. Тим паче, якщо воно працює, а сорок вісім аш шість ер еф регулярно використовує для ударів по українських містах. Більше того, вся апаратура управління польотом та наведення у балістичній еф пі сім буде іншою, а тому, вочевидь, мова йде про копіювання лише аеродинамічних рішень та принципової схеми керування.
Ну, що можу сказати? Новина про нову українську балістичну зброю однозначно прекрасна. Лишилось дочекатись цих пташок в дії. Політичний піар наших депутатів часто порушує наше законодавство. От, наприклад, фейси наших політиків продовжують активно з'являтись в школах і садочках, хоча закон забороняє будь-яку політичну агітацію в освітніх закладах. Такий аналіз провів рух «Чесно». В списку таких політиків, звісно, є одіозний нардеп Олексій Гончаренко.
Олексій Гончаренко дарував горнятка і солодощі з власним портретом. В окремих випадках люди отримують брендовані блокноти або подяки з його ім'ям. Попри заяви про неполітичність своїх центрів, айдентика депутата помітна далеко за їхніми межами.
А ось нардеп-мажоритарник Євген Пивоваров вручив першокласникам мистецького ліцею «Дивосвіт» рюкзаки з логотипом свого фонду.
Відповідно до даних YouControl, фонд очолює його дружина, а сам депутат залишається кінцевим бенефіціаром організації.
І тут треба наголосити, що закон про освіту чітко забороняє поширення в школах матеріалів з іменами політиків або партійною символікою.
Але через власні фонди та громадські організації депутати знаходять спосіб обійти ці обмеження. При цьому такі структури не зобов'язані публікувати детальні фінансові звіти, що створює ризики для прозорості та може відкривати шлях до прихованого фінансування політичної діяльності. А як вам така протизаконна і маніпулятивна схема наших політиків? Території окуповані, а от їх державне фінансування складає мільйони. Попри те, що майже вся Луганська область перебуває під тимчасовою окупацією, громади продовжують працювати на підконтрольній Україні території. Вони ухваляють рішення, формують бюджети і тримають систему в робочому стані. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у них заплановано майже два і чотири мільярда гривень видатків. Але погодьтесь, як для окупованих територій сума завелика. Тож, на що витрачають громади ці кошти, проаналізував Рух Чесно.
Міжбюджетні трансферти становлять найбільшу перевагу – п'ятсот п'ятдесят дев'ять євро гривень, тридцять шість цілих сім десятих відсотків. Це понад третина всіх видатків, які спрямовують на підтримку сил оборони. Наприклад, у Станично-Луганській громаді частка таких видатків сягає сімдесят відсотків.
Друге місце за обсягами витрат займає освіта – двадцять п'ять відсотків. Це зарплати педагогам, обладнання для шкіл, підтримка учнів, які були змушені залишити свої домівки. Майже п'ята частина бюджетів йде на утримання органів місцевого самоврядування. Частина витрат виглядає прозоро і логічно. Водночас є статті, які викликають запитання навіть у аудиторів, наголошують журналісти.
Особливо це стосується комунальних підприємств, що вже не працюють у звичному режимі, але продовжують отримувати значні суми на зарплати. Громади пояснюють це необхідністю зберегти фахівців і готуватися до відновлення після деокупації.
І найцікавіше у цьому всьому, що через нестачу документів і наявність інформації щодо реального обсягу роботи перевірити законність цих витрат дуже складно. Тому це чудова можливість для корупціонерів обкрадати державу. А ви що думаєте, усі там чесні чи гроші таки кладуть собі у кишені? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!